Іночка. Я, Білорусь Анастасія, народилася в майовничому селі Новоданилівка. Мала батьківщина, з те місце, де людина народилася, виросла, навчалася. З те місце, не до якого освіляється серці людини назавжди. Але усвідомлення своєї батьківщини, почуття, любов не Куди не глянеш, сюди краса, вишня, старі берези, тополі, сосновий ліс. Ніби захищали села від сірці природи. А які люди в моєму селі Працьовиті, привітні, привітні та тащі? Але, але війна змінила життя села. Воно стало сірою зоною зіткнення, а жителі змушені були переселитися в більш безпечні місця. Мабуть, наші односельчани. Часто бачать у своїх снах своє село, особливо навесні, коли серост цвітає. Бо ми покинули рідну домівку не з власної волі, не з доброго життя. Покинули рідні гнізда, не знаючи, коли та через скільки знову зможемо почути миле серці, що пташок. Коли знову зможемо почути запах свіжого колосся пшениці, чи навіть запах тверскучого морозу. А ще випеченого духняного хліба. Плачу домівку, якщо ми будемо жибками, ми тахами, плаче земля останні кадри сьогодення про наше село. Але я вірю в перемогу та відбудову. Я вірю, що зможемо навести лад у селі, бо ми, українці, працьовитий народ. Ми будемо любити і шанувати свою маленьку батьківщину до останніх днів свого життя.